Сьогодні я так завітала до декількох шкіл, подивилася, як же пройшло це свято для першачків. І от чесно скажу, що аж самій захотілося повернутися у ту шкільну атмосферу, тому що дійсно сьогодні, знаєте, так все сповнене таких приємних емоцій, доволі тепло сьогодні і на дворі, і усе якось так в гармонії, знаєте, навіть хочеться знову сісти за парту і розпочати навчання. От сьогодні за парти столичних шкіл сіло приблизно 18 тисяч першокласників. І загалом цьогоріч до шкіл пішло понад ніж 270 тисяч учнів. От я тут, гуляючи вулицями міста біля одної зі шкіл, поговорила з першокласниками, запитала ж, які у них враження від першого дзвінка, від першого уроку, від зустрічі з однокласниками, з вчителями. Тож давайте послухаємо, що вони мені розповіли. Розкажи, які в тебе враження від школи? Сподобалося?
Угу.
Класні в тебе однокласники?
Да, нормально.
А вчителька?
Тоже.
Теж сподобалось. В тебе вже був якийсь урок сьогодні?
Да.
І як тобі?
Нормально.
Що очікуєш від навчання?
Ну, да.
Думаєш, буде весело і цікаво?
Ну, думаю, ага, думаю, да.
Як тобі клас твій?
Нормально.
Сподобались однокласники, вчителька?
Сподобалось? Да, але я хочу садок. Это я хочу, да.
Садочок хочеш? А вчителька як тобі сподобалася?
Да.
В тебе вже був урок сьогодні якийсь?
Да.
А як тобі твій клас, твої вчителі? Вдалося з кимось подружитися?
Хороший. Ще ніночки.
Але дітки сподобались тобі, так?
Ну, да, нормально.
Як тобі школа? Гарно?
Хороший.
Гарно в твоїй школі?
Да.
А розкажи, що це за медалька в тебе така? Покажи нам.
Пошел в кряшник.
Це вас так нагороджували, так?
Да.
У кожної школи сьогодні по-різному пролунав перший дзвінок. Я маю на увазі у різний час. Так, хтось уже пішов на свій перший урок, хтось тільки зібрався на лінійку. Однак такий важливий для кожного першачка, для кожного учня, студента, викладача день перервала повітряна тривога. І хоч минуло все, на щастя, добре і без наслідків, однак ми, на жаль, знаємо, як іноді може обернутися ця повітряна тривога, так, які можуть бути наслідки. Ну і, відповідно, це наша реальність. На жаль, ми змушені так жити і змушені в таких умовах виховувати дітей і навчати їх, надавати їм освіту. Тому пріоритетним напрямом у роботі шкіл, звісно, стала безпека дітей.
До того ж, від початку повномасштабної війни вмістимість укриттів в освітніх школах збільшилася на 145 тисяч місць. І сьогодні укриття можуть вмістити 360 тисяч людей. В цих укриттях є і резервне освітлення, і джерела струму, і вентиляція, і Wi-Fi, тобто усе, що необхідно, аби комфортно і безпечно перечекати цю небезпеку. Детальніше давайте почуємо у прямій мові.
Є деякі школи, їх небагато. Думаю, що, можливо, до 10 із понад 400 в Києві, які ще не мають повноцінного укриття, ну, маю на увазі, не мають укриттів взагалі, тому що є особливості будівництва закладу, території, часу, коли будувалась школа. Але їх небагато, ми працюємо над тим і постійно будуємо, будуємо, будуємо укриття, особливо там, де їх немає. Це такі укриття досить серйозні інженерні споруди, які потребують часу. Це не просто зробити ремонт у підвалі, <clears throat> бо сучасні норми безпекові вимагають будівництва протирадіаційних укриттів, а це зовсім інші технічні рішення, зовсім інші вимоги.
На жаль, багато шкіл, як і в столиці, так і в принципі в Україні, зруйновані. Багато з них пошкоджено і багато з них потребують відновлення. Столиця продовжує відновлювати пошкоджені атаками ворога заклади освіти. Ну і відповідно ті заклади, які пошкоджені, так мають свою іншу форму навчання. Але от батьки, з якими я сьогодні спілкувалася, розповідали мені, що їм важливо було, аби їхній школяр пішов у навчальний заклад, де є денна форма навчання, бо їм важливо, аби в учня була соціалізація, адже дитині потрібно спілкуватися з однокласниками, спілкуватися з вчителями, бачити все на власні очі, а не через екран смартфону чи планшету, так, виходити до дошки. Ну, батьки хочуть, аби у дітей було все так, як і раніше за мирних часів. Тому от шукали безпосередньо ті школи, які можуть це забезпечити. Для цього, звісно, потрібно і щоб у школі було гарне укриття. Чого взагалі очікують батьки від цього навчального року? Давайте почуємо детальніше. У вас яка форма навчання?
Денна, звичайна форма навчання, очна.
Денна, не змішана.
Ні, не змішана. Ми ходимо стабільно в школу, як до цього, до війни.
Спеціально так обирали? Хотіли, аби була очна форма навчання?
Так, звичайно, да.
Так.
Навчання, колектив буде вливатися все, щоб був здоровий соціальний, дитина пристосовувалася, скажімо так, до сьогоднішніх реалій.
Чого ви очікуєте від навчання?
Ой, головне, щоб у нас було більш-менш все стабільно, як на сьогодні є, щоб Ну, головне, щоб дитина була здорова.
Розкажіть, яка у вас форма навчання?
Денна.
Спеціально обирали, аби була денна форма навчання?
Так.
Важливо це було, так? Чому вам це важливо?
Тому що дитина ну, не хоче вдома займатися. Як ми були в садочку, то вчителів і, ну, як я думаю, будуть краще слухати. В садочку вихователів діти слухали, займалися. Ну і, звичайно, спілкування, соціалізація для діток потрібна.